Вона приїхала в село. Із рідних хтось віддав їй хатку. Лиш Бог те знав, як їй було. Сліпій, з малесеньким хлоп'ятком. Останні крихточки йому, сама не раз була голодна. Усе для нього, все синку, йому б і душу дати згодна. Він підростав. Її синок, любов єдина і надія. Аж раптом кинув хтось смішок. Байстрюк незрячої Марії. Злом переповнилась душа. Син закричав: «Мені огидні і сліпота, і бідність ця. Мені за тебе дуже стидно». Вона не плакала, лише худенькі ручки заломила і сказала: «Бог хай береже від бід тебе, дитино мила». Щоб більш не чути ці слова, байстрюк незрячої Марії сказав усім, що сирота, покинув матір без надії, а потім круговерть життя. Хіба йому було до мами дві доньки, жінка молода, Балі, Мальдіви і Багами. Лиш раз привиділась йому знайома постать у халаті. Він ногу поламав й тому лежав у віповській палаті. Одна лиш мить. Всього лиш мить. Він навіть крикнув: «Мамо, мамо, якби ти знала, як болить!» А постать стала враз туманом. Відклав на потім справи всі, Балі, Мальдіви і Багами. В село приїхав на таксі, приїхав до своєї мами. Купив хустинку і халву. Вона завжди її любила. Ніхто не встрінув. Тишину маленька хвірточка пустила.
А мами вже нема. Як рік. Ми всім селом її ховали. Тримай листа, поки не втік. Останній лист читай від мами. Сусід на вогник заглянув. В руці тримав старий кашкетик. Тяженько так чомусь зітхнув і з рук у руки дав конвертик. Синочку, рідний, ти прости, що я життя тобі зламала. Тяжкий мій хрест. Від сліпоти тебе в дитинстві врятувала. Віддала очі я тобі, коли родився ти незрячий. Для мене світ щорнів тоді. Зате мій син його побачив. Більше нічим не помогла. Ти був зі мною нещасливим. Нікчемне в мене те життя. Прости мене і будь щасливим. Упав би матері до ніг, слізьми вмив би рідні руки. Якби він міг, якби він міг, і рвалось серце від розлуки.